Під цими кришталево чистими водами північного Палавану приховано таємне кладовище, безмовне нагадування про світ, який колись був у стані війни. Острови Каламіанес, які сьогодні відомі своїми вражаючими рифами та лагунами, приховують у своїх глибинах привидів Другої світової війни. У вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Тихоокеанська війна досягла свого апогею. Імператорський флот Японії, відступаючи перед наступом союзних військ, шукав притулку в спокійних водах затоки Корон, сподіваючись, що острови сховають їхній транспортний флот від американських очей. Але вранці двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розвідувальні літаки третього флоту США помітили пришвартований конвой. Вже за кілька годин понад двадцять чотири літаки Grumman Hellcat і Helldiver, злетівши з авіаносців біля затоки Лейте, помчали небом у напрямку Корону. Всього за п'ятнадцять хвилин тиша була зруйнована. Бомби посипалися з неба. Затока перетворилася на поле бою. Один за одним японські кораблі занурювалися під хвилі, їхні сталеві корпуси стали гробницями історії. Сьогодні уламки кораблів у Короні – одні з найвідоміших місць для дайвінгу у світі, збережені солоною водою та часом. Тут щонайменше дванадцять великих уламків, і кожен має свою історію. Акіцусіма, гідроавіаносець, лежить на боці, її масивний кран досі цілий. Арако, колишнє рефрижераторне судно, тепер є домівкою для баракуд і м'яких коралів. Олімпія Мару, Окікава Мару та інші спочивають у тиші на глибинах від десяти до сорока метрів. Для жителів Корона і Бусуанги ці уламки більше, ніж просто реліквії. Вони є частиною ідентичності островів, містком між трагедією та туризмом. З роками природа продовжує своє тихе повернення. Корали й губки тепер вкривають сталь, яку колись використовували для війни. Риби пропливають крізь кулеві отвори та вантажні відсіки. Життя повернулося, перетворивши знаряддя руйнування на притулки миру. Під спокійними водами Каламіанес історія спочиває. Кожне занурення – це подорож у минуле, нагадування про те, що навіть у найглибших шрамах війни життя знаходить спосіб розквітнути знову.